Свою власну позицію. Саме так і називається наша програма, і саме для того, щоб люди висловили свою позицію, ми зібрали сьогоднішню нашу програму. У ній візьмуть участь науковці, представники громадських організацій, політичних організацій, журналісти, а також представники влади. Власне, не хотілося б зараз розповідати, що відбувається в країні, тому що практично кожної хвилини, кожної години ситуація дещо змінюється. Всі ми сподіваємося, що у найкращий бік. І саме те, як це змінити на краще, ми, зокрема, сьогодні будемо обговорювати. І все ж таки, можливо, маленький вступ я попрошу зробити тих учасників нашої програми, які представляють науку. Отже, будь ласка, я вас прошу розпочати, представляйтесь.
Дякую. Дякую. Доцент кафедри економічної теорії і прикладної економіки Університету економіки і торгівлі, Полтавський університет. Я хотів би висловити думку, і не тільки така думка, яка існує сьогодні серед багатьох українців, про те, що в Україні повинен бути спокій. За даної ситуації Україна може розвиватися. Але, на превеликий жаль, ми прославилися сьогодні на весь світ, і весь світ намагається нас вгамувати, призупинити ті дії, які відбуваються. Розгорілось це полум'я з маленької іскри, із того, що студенти вийшли з певними вимогами. Ці вимоги були дотримані, але далі в свої руки взяли політики, це полум'я піднялось вище, і на сьогоднішній день воно переросло у значне протистояння. Якщо подивитися на інтернет-сторінки і подивитися заяви, наприклад, Анатолія Гриценка, він сьогодні заявив про те, що на Майдані є зброя вогнепальна, це вже перше. Друге, сьогодні, якщо піднімали документи, рано дивились в інтернеті, там заяви йдуть про те, що Майдан освистав всіх лідерів опозиції. Тобто ми вступили в критичну ситуацію, коли Майдан є некерованим. І ми повинні відрізнити Майдан листопада-грудня від сьогоднішнього Майдану. Там, де люди вийшли своїм мирним волевиявленням, бажанням зорієнтувати владу на Європу, до сьогоднішнього бойового протистояння. Це зовсім інше. Від цього необхідно відійти. І це взяли на себе політики, вони сьогодні повинні це брати відповідальність.
Дуже вам вдячний. Значить, у мене